Иначе они отсекут значительную часть наших сил. Перехватить, хлопцы! Еще раз, дорогие друзья, я прошу внимания. Отход Беркута.
Снайпер. Ні, це не снайпер. Це не снайпер. Ай, Боже. Ось йде. Там направо їх трохи. Що треба?
Зараз.
Брата як звати?
Іван, вот упише. Скажи, де я є, і скажи, що Романа вроді забило.
Може, може, то не треба казати.
То він, він сусід, ми з ним разом виросли, то брат.
Зараз.
А Роман, то, блядь, наш друг.
Алло, алло, алло. Зараз, Ваня, зараз. Рома, верніше. Ось знеболююче, я не, я не лікар. Дайте знеболююче. Проти священика. Це вже все. Нормально. Я даю раду, все нормально.
Іване.
Іван зараз дожене. І все, він є.
Іване, там в куртці є другий телефон, візьми його. Візьми телефон, нахуй, та тобі куртка.
Все нормально.
Один візьми собі, другий дай мені.
Все добре.
Я зараз звертаюся до всіх депутатів від Партії регіонів, до всіх депутатів, у яких залишився здоровий глузд. Якщо, окрім депутатського мандату, у вас є серце, мозок, совість, і ви хочете мати майбутнє усієї країни, вам потрібно зараз бути з людьми на Майдані. Вам потрібно зупинити кровопролиття, яке зараз тут відбувається. Зараз відбувається справжній геноцид українського народу в двадцять першому столітті. Що люди, які лежать за вашою спиною на землі, вони не мали зброї. Вони були неозброєні, вони не мали бронежилетів на собі. Саме тому вони були застрелені, засмерелі, застрелені на смерть, без залишених шансів для медиків врятувати їм життя. Я прошу, будь ласка, всі депутати в Україні, всі депутати від Партії регіонів, Я звертаюся зараз не до тих, хто дає команду стріляти. Я звертаюся зараз не до тих, хто дає команду чинити злочин в Україні. Я звертаюся зараз до тих, хто мовчить і боїться. Все, що зараз відбувається, відбувається з вашої мовчазної згоди.
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство і сила, і слава, Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Де він є? Геть, шапки, мужики! Хлопці, слава Україні! Не мовчіть. Пригадуйте Устима. Він дурниць не робив. Його батько правильно виховував. Устим любив наш край.
Ти дивися на мене, вже там не було. А воно не видно.
Ось ударила куля повстанця в чоло, сколихнулося небо, сколихнулось село, і у полі широкім, поміж квітів і трав, наче ясен високий, повстанець упав. І у полі широкім, поміж квітів і трав, наче ясен високий, повстанець упав. Як побачив це лихо, вітерець степовий, запитав його тихо, чи ти, друже, живий? Та стрілець тому вітру жодних слів не повів, тільки маком червоним серед поля зацвів. Та стрілець тому вітру жодних слів не повів, тільки маком червоним серед поля зацвів.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Раба Божого Устима і всіх новопреставлених, і прости прорішення вольному же й невольному.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресення, життя і покой душі усопших, убієнних катами українського народу, героїв України, котрі поклали свої голови за незалежність.
І святими упокой, Христе,
Герой України Голоднюк Устим, місто Збараж Тернопільської області, і всі інші герої, які Господь знає, хай Господь упокоїть їх, а ми пам'ятатимемо пам'ять про них із роду в рід. Героям нашої незалежної України тричі! Героям нашої незалежної України! Слава! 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 Героям нашої незалежної України! Слава! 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 Слава Україні!
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа і Спаса і Збавителя душ наших.
Коридор зробіть. Коридор. Коридор виїжджай. Давай, давай.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача.
По тисині.
Від Бесарабки створена була Алея Героїв Майдану. Слово має Олег Тягнибок.
Слава Україні! Мені, як голові політичної партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», є надзвичайно прикро і жаль, тому що сумую разом з вами, тому що вчора пішло з життя шістнадцять свободівців, шістнадцять членів нашої організації загинули тут, на Інститутській. І сьогодні в Городенці Івано-Франківської області ми поховали сотника Дідича, який загинув разом з вами, з тими, хто поклав своє життя за волю України. І ми нині всі є тут, і не час нам сваритися, а треба бути пліч-опліч, сумуючи за наших героїв в боротьбі проти цього режиму. І я переконаний, що тепер наша єдність допоможе нам перемогти цю банду, банду, яка стільки зробила зла для України.
Шановна громадо, шановна громадо, здається, хлопці з правого сектору зараз піднімуться на сцену. Я так розумію, правильно?
Перша вимога! Мого побратима з Яворівщини застрілили, в нього лишилася дружина і маленька дитина. А наші лідери жмуть те, щоб вони стали в майбутньому міністрами, президентами, а вони не хочуть виконати одну умову, щоб зек пішов геть!
Ісусу Христу! Слава Україні! Не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого.
Ні, ну якщо ти скажеш, тебе вирізати, то я виріжу. Слава Україні, хлопці.
Трошки допомагати хочеш.
Доброго ранку. Як спалося? Молодець. Гарного дня тобі.
Як, як маленька дитина.
Чуєш, я кажу? Дай Боже тобі гарного дня, щасливого.
Дякую.
А тут наша Наталочка господарує. О, разом з своєю мамою. А така сором'язлива дівчина, я не знаю, на що ті хлопці дивляться. Ну, великих вітань з Києва ми не будемо передавали, але всім хай вам Господь допомагає і Боже благословення. Все, це однозначно.
Селом, партизани, по землі українській на вільній землі, і у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на чолі. На лиці. І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
А загиблим вічна пам'ять і земля пухом, а їхнім близьким крепості духа, здоров'я і многая благая літа. І хай вони янголами з небес дивляться них на, на близьких і дуже довго там їх чекають.
Підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права державу. Хлопці, підемо, боротися будемо за Україну, за вільні права. А ящик за ящиком коктейлі подавай, український повстанче в бою не відступай. А Беркут атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вчасно скосив. А ящик за ящиком коктейлі подавай, український повстанче в бою не відступай.
Ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди, ти скажи, скажи, калино, як попала ти сюди, якось ранньою весною козак бравий проскакав, милувався довго мною, а тоді з собою взяв.
Браво, козаки.
Милувався довго мною, а тоді з собою взяв. Він хотів мене калину посадить в своїм саду. Не довіз, у полі кинув, думав, що я пропаду, що я пропаду, не довіз, у полі кинув, думав, що я пропаду. Я за землю ухватилась, стала за ноги свої, і навіки оселилась, де вода і солов'ї, і навіки оселилась, де вода і солов'ї.
Героям слава!